Студент четвертого курсу факультету комп'ютерних технологій ЛНТУ Ярослав Желобицький навчається тут упродовж 2 років, оскільки перевівся із Сєвєродонецька у зв'язку із буремними подіями на Сході. Відтоді в його житті багато чого змінилося. Він вважає себе ініціативним і успішним. Цього року вирішив спробувати свої сили у стипендіальному проєкті від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Тему свого проєкту, яку я представляв на стипендіальному проєкті, мені підказав, я його називаю батьком, бо він забрав мене до себе жити нещодавно. До цього я жив на квартирі, десь півроку я вже живу у нього, він абсолютно безкоштовно мене до себе забрав, і я живу у нього в сім'ї. І ми з ним говорили, я з ним радився.
Громадська студентська організація «Пілігрим», до якої входить юнак, уже не вперше організовує такі бесіди для молоді. Спільна ідея, яку презентував Ярослав на захисті робіт – лекції соціального спрямування. Теми, зі слів Ярослава, найрізноманітніші.
Теми є насущними для суспільства, вони є актуальними. Це такі як алкоголь, наркотики, це СНІД, аборти. І теми можуть бути приурочені до якогось державного свята або ж свята християнського.
Ярослав один із найперших серед учасників проекту запросив на так званий «День стипендіата». Перша лекція стосувалася кохання. Що таке інтимне життя, чому важливо бути вірним собі, об'єкту свого кохання і християнським принципам моралі, що таке хаотичні зв'язки і до чого вони можуть призвести. Молоді люди часто не сприймають повчальної інформації, вважаючи себе самостійними для того, аби формувати власну думку про цінності і спосіб поведінки, тож доводиться шукати оригінальні шляхи достукатися до серця.
Доволі цікаві і актуальні для нинішнього студента. Намагаємося подати цю інформацію, щоб це не була очередна лекція, щоб людина була зацікавлена і щоб не вона прийшла і віддала, а щоб ми прийшли і віддали. А вона розслабилась серед цієї метушні, я знаю, студенти, у них багато справ, щоб вона розслабилась і взяла для себе щось корисне.
Наступні знайомства зі студентськими проектами, що виявилися гідними підтримки, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» організовує у травні.